Якщо не буде культури, не буде мистецтва, не буде того, що наповнює наше життя, робить його цікавим, насиченим, робить його справжнім. Я переконаний, що всі люди, які зібрались в цьому залі, не є байдужими ні до мистецтва, ні до культури, ні до таких хороших речей, які відбудуться сьогодні. Концерт потужного колективу. І в переддень Нового року, в різдвяні свята, які вже настали, мені думається, що це буде надзвичайно доречно. І отой настрій святковий, який повинен бути в душі у кожного, в серці у кожного, він таки буде створений. І переконаний, що всі наші думки, от, світлі, всі наші мрії, які є в кожного, в голові, в душі, в серці, Господь Бог обов'язково почує. І ми переможемо. Настане мир на українській багатостраждальній землі, настане довгоочікуваний мир, але після нашої перемоги.
Сьогодні нам надзвичайно приємно привітати усіх з різдвяними святами, адже Різдво – це дійсно час, коли дива, коли наші мрії, вони здійснюються, коли ми щиро віримо, як діти, в те, що все буде гаразд, в те, що в Україні нарешті запанує мир, спокій і радість. І, звісно, прийде довгоочікувана перемога. А ми робитимемо для цього все можливе і неможливе.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, над Дніпром твоя пісня солов'я. Розквітай, земле ти моя, голодом морена.
Наших братів Україну, червона калина. Гей, у полі українські з ворогами гей, розвеселимо.
Ти солдат, ти наш захист і мир, нашу рідну незламну державу. Співайте, янголи, зігрійте крильми наших людей. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить.
У серцях, що яскраво палають вогнем, наші воїни міць і відвагу несуть, а орді, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським каткам, ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам.
Шануймо світлиці, її пресвяті рушники.
Від усього колективу Харківського національного університету внутрішніх справ висловити слова подяки, вдячності колективу оркестру Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Я гадаю, що сьогоднішній творчий вечір, який ви нам подарували, він залишиться в кожному серці, в кожній душі нашого офіцера, нашого курсанта. Ми щиро вам дякуємо.
Та зіграти по струнах душі, шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Країна нас одна.
Разом летять роки, шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Твій поріг. Вітер вихором літає, лиш такий, як вітер, кожен козак знає.
Разом до перемоги! Слава Україні!